Привіт, любий друже! Серіал венздей зараз просто розриває всі тренди і є найпопулярнішим серіалом не тільки Netflix, а й всього світу. То в чому секрет його популярності і де його переглянути, якщо ви ще цього не зробили? Все це ви дізнаєтесь в цьому відео, тому підпишись на канал, щоб завжди знати, що переглянути. По-перше, Венздей – це дочка вже всім відомої сім'ї сімейки Адамсів. А історія сімейки Адамсів починається дуже давно. Перший серіал про сімейку Адамсів був випущений ще в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, а перший комікс був випущений у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому. Ви, скоріш за все, бачили більш сучасні адаптації тисяча дев'ятсот дев'яносто третього і тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, тому багато фанатів цієї серії вже очікували серіал. По-друге, всім було цікаво перевтілення акторки Гвідолін Крісті, яку всі знають по «Грі престолів», тому що до цього вона грала в основному тільки мужні ролі. А в цей раз їй дали зіграти саме жіночну роль. По словам самої акторки, вона вперше відчула себе гарною на знімальному майданчику. По-третє, серіал виявився, о несподіванка, реально хорошим. Сюжет добре прописаний, герої дуже різні і при цьому цікаві, а гра акторів не викликає сумнівів. Також серіал дарує дійсно нові відчуття своїм нестандартним жанром комедія жахів. Саме тому він отримав високі оцінки як глядачів, так і критиків. І четверта причина, чому серіал став таким популярним, звісно ж, завдяки Тіктоку. Буквально вже всі виклали відео з танцем Венздей. Що цікаво, пісні Леді Гаги, яку всі використовують, взагалі не було в серіалі. Тепер все ж таки, де можна переглянути сам серіал, якщо ви ще цього не робили. Оскільки це серіал Netflix, то переглянути його можна там. До речі, це можна зробити абсолютно безкоштовно. Ви реєструєтесь, прив'язуєте свою карту і на протязі тридцяти днів насолоджуєтесь контентом Netflix. І якщо ви вирішуєте не продовжувати підписку, то Netflix з вас нічого не спише. А якщо ви хочете перейти на темну сторону і стати піратом, то просто вводите в гуглі «Дивитися Венздей онлайн українською». Переходите за посиланням і насолоджуєтесь. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, якщо сподобалось. Побачимось в наступному відео.